Росіяни хотіли, щоб їх зустрічали із квітами. Тож наші військові дослухалися до їхніх побажань і дарують їм подарунки від гвоздики.
Якщо квіти окупанта, то залізні і на знак прощання. Усім відома САУ «Гвоздика», хоч і не молода техніка в рядах українського озброєння, та має достатньо переваг, аби влучно викурювати окупантів.
Достатньо ефективно. Конечно, за счет к- калібру, скажімо так, сто п'ятдесят два, там і дальність більше, і е, урон більше. Ну, це дуже, дуже непогано себе показує. Її мобільність, її проходимість. Оце е, краще.
Алгоритм роботи у артилеристів вибудований і працює як механізм годинника. Відзначає, що по команді бойова готовність відпрацьовують все швидко, чітко та злагоджено. Основними цілями для ураження є ворожа піхота, техніка, бліндажі та склади ворога.
Ми знаємо свій район чергування, ми вису- знаходимося на ньому. Е, оператор Б П Л А, у нас є командири, комбраги, комдиви, командири батарей, тобто люди, які наше начальство, яке е, дає нам команду, як вони ви- виявили десь ціль, виявили, е, що піхота там їхня двигається чи під'їжджає якась техніка, е, нам скидають координати. Ми е, наводимо туди машину.
Розгортання там ідуть, ну, хвилини, там, ну, до п'яти хвилин. До п'яти хвилин. Це з бусолю, з усім, з орієнтуванням. П'ять хвилин і ми готові до бою.
Свою артилерійську установку військові іноді називають лагідно «Саушка» або «Софійка». Кажуть, до техніки треба відноситися як до жінки та обов'язково за нею доглядати.
Тобто до машини, да, треба ставитись. Все от экипажа, вот от командира, от мехвода, от всего экипажа. В принципе, это такой полный коллектив, и он отдельно не работает. То есть он не может там два человека работать, остальные могут сидеть. Ее нужно и там отмыть, иногда гусеницы спадают, иногда, ну, нужно поработать с ней. То есть очистить, постреляли, значит, нужно обслужить ее. Это, скажем так, коллективный вид деятельности.
Командир впевнений у своїх підлеглих, каже, як би тяжко іноді не було, але у них достатньо мотивації для служби.
Це наша земля, і вони женуть ворога, і все. Мотивація для них саме краще — це якщо ми збиваємо ворога і продвигаємось вперед. Це мотивація їхня.
Працюємо, виїжджаємо на огніву, відпрацьовуємо. Буває, що приходиться перекати робити, тому що приходить по нас. Ну, а так, нормально, в общем, нормально. Захищаємо батьківщину свою.